тридцятого серпня в Україні відзначається День авіації, свято військових та цивільних авіаторів та працівників авіаційної промисловості і транспорту. Історія світової авіації тісно пов'язана з Україною. Саме український конструктор Олександр Можайський працював над одним із перших літаків, що піднявся у повітря. Засновником теорії ракетобудування був український винахідник Микола Кібальчич, а конструктором та фахівцем з розробки ракетної зброї інженер-артилерист, нащадок старовинного козацького роду з Полтавщини Олександр Засядько. Творець перших у світі літаків, авіаконструктор киянин Ігор Сікорський та киянин український авіаконструктор, творець першого гідроплану Дмитро Григорович. Українські льотчики Константин Арцеулов і Володимир Дибовський першими навчились виводити літаки з вільного падіння штопором, а український пілот Євграф Крутень заклав підвалини тактики винищувальної авіації. Сьогодні Україна входить до десятки країн, що мають замкнений цикл створення та виробництва авіатехніки.